Привіт, моя дорога глядачко! Якщо зараз в твоєму житті відбувається ситуація, коли ти хочеш досягнути якоїсь мети, але щось стоїть на перешкоді і не дає цьому збутися. Або ти хочеш зустріти людину, з якою ти справді будеш щаслива, але теж щось заважає цьому статися. Це відео саме для тебе. Сьогодні ми на таро-розкладі подивимося, що може бути причиною та перешкодою для того, щоб ти розвивалася і твоя мета збувалася. Тому залишайся. А зараз, щоб розпочати наш розклад, будь ласка, постав на паузу це відео та загадай число від 1 до 10. Якщо ти обрала непарне число, ми будемо тобі робити розклад на Таро Райдера Уейта. Якщо ти обрала парне число, ми будемо тобі робити розклад на Таро Світлого Провидця. Ті, хто обрав непарне число, ми розпочинаємо розклад з вас. Отже, питання полягає в тому, що перешкоджає вам розвиватися та досягти своєї мети. Я буду дивитися загальну причину, а також як подолати цю причину. Вже будемо відштовхуватися на основі того, що нам покажуть карти. Можете зараз максимально попросити простір дати вам відповідь на це питання, а я буду діставати карти. Так, головна причина, що перешкоджає вам розвиватися. Отже, головна причина та перешкода того, що вам складно розвиватися, досягати своєї мети, щось заважає вам отримати свої мрії, це те, що ви досить лагідна людина. Ви не звикли йти на пролом. Ви до цього ставитесь досить легко, досить так поблажливо. Навіть якщо хтось до вас агресує, ви так не будете йти на конфлікт, ви досить лагідно вирішуєте всі питання. Ви ставитесь з розумінням до інших людей. І якщо вас світ потребує від вас діяти агресивно, різко, коли треба проявити впевненість, коли треба проявити прям якусь зухвалість, знаєте, от наглость – первое щастя, ви так робити не будете. Вам краще бути спостерігачем за цим світом, ніж активним діячем. Ось вам краще посидіти, коли буде можливість, коли буде от вже складуться зв'язки, ось тоді ви будете діяти і отримувати те, що вам потрібно. І ця ситуація вже продовжується не один рік. І постійно вас світ наштовхує на те, що от зараз ти маєш стати впевненим, зараз ти маєш піти і взяти своє, не дивлячись ні на людей поруч, ні на якісь ситуації, які навколо тебе. Ти маєш просто піти і забрати те, що тобі потрібно. Але кожного разу ви не проходите цей урок і кожного разу зустрічаєтесь знову з тим же. Але як вам все ж таки побороти оцю лагідність, оцю звичку до того, щоб почекати моменту, не висовуватися, більше спостерігати, очікувати моменту? Вам потрібно просто йти на пролом. От серйозно, я бачу, що вас можуть спиняти страхи, вас можуть спиняти якісь Сумніви, що а вдруг мене не вийде, а вдруг хтось знайдеться сильніше за мене і він подавить мене. Я не зможу відстояти свої інтереси, свою якусь точку зору і знову опинюся на тому місці, де я був. Тому навіщо взагалі старатися щось робити, якось активно себе проявляти? Вам потрібно максимально це придушити в собі. Ви просто звикли так поводити себе, вам просто це комфортно та зручно. Ви маєте відмовитись від цього, тому що інакше розвитку не буде, інакше ви не дістанете своєї мети, ви не отримаєте більшу зарплатню, ви не отримаєте стосунки, які вам хочеться, тому що ви будете постійно погоджуватись на менше і отримувати те, що, ну, я ж не висовуюсь, оце мені дісталося, от всі ті, хто хотів собі щось найкраще, вони вже це забрали, тому що вони пішли і просто своєю впевненістю, своєю активністю це все собі надбали. А ви поки чекали можливості, моря погоди, всі інші вже розібрали собі найкраще, а вам дісталося те, що дісталося. Тому в цій ситуації вам треба максимально придушити оцю свою зону комфорту і просто йти на пролом, йти на емоціях, керуватися якимось злісними емоціями, заздрістю, злістю, бажанням поступити на зло. Так, я кажу ці речі, але справді такими речами можна мотивуватися і можна діяти. Тому максимально використовуйте своє бажання отримати на краще, максимально використовуйте бажання просто здобути те, що вам потрібно, неважливо, що це. І йдіть на пролом, взагалі, от прям насрати на інших людей і забирайте те, що вам потрібно. Вам потрібно бути більш агресивним, більш таким яскравим і вміти доводити свою точку зору. Тому що ось це, що ви чекаєте моря погоди, вам можуть навіть поступати якісь можливості, наприклад, там стосунки, хтось захоче з вами познайомитися, або якоїсь роботи, фінансів, неважливо, але ви можете через цю таку лагідність навіть не помічати цих можливостей, тому що ви просто спостерігаєте і чекаєте моря погоди. Також хочу сказати, що, скоріш за все, ця ситуація тягнеться вже не один рік, тому що буквально вас життя постійно зіштовхує з тим, щоб ви активніше проявили себе, були ініціативніше, не звертали увагу на якихось оточуючих, не звертали увагу на свою якусь вразливість і діяли. І от поки ви не проявите себе от таким чином, не будете борцем за свою ідею, ви не отримуєте бажаного. Також через те, що ти лагідна та неконфліктна людина, ти можеш ставати вразливою. Через те, що ти настільки входиш постійно в положення інших людей, ставиш себе на їх місце, люди можуть трошки користуватися цим. Тому треба бути нагліше, треба бути ініціативніше, тому що якщо ти чутлива до інших людей, то багато з них взагалі не чутливі до тебе, і треба з ними жорсткіше, тому що це твоє життя, і тільки ти в змозі керувати ним і досягати своїх бажаних мрій, цілей і взагалі реалізовуватися як особистість. А зараз я вже переходжу до тих, хто обрав парне число. Також прошу вас налаштуватися на це питання, що вам перешкоджає отримати бажане в своєму житті, які є взагалі Речі, які не дають вам цього отримати. А я буду діставати карти. Так, головні причини. Головні причини цього. Отже, ті, хто обрав парне число. Головна причина ваших перешкод до вашої мети, до вашого розвитку – це те, що ви боїтеся втратити стабільність. У вас є певні страхи та певна прив'язаність до того, чого ви вже досягли. У вас вже є якісь успіхи по життю, але ви боїтеся їх втратити. Ви розумієте, що якщо ви підете далі, це якийсь певний ризик. І або ви боїтеся, що ви не заслуговуєте на це, що те, що ви досягли зараз, це максимум, або через те, що ви боїтеся втратити те, що ви вже маєте зараз. У вас є оцей певний контроль і залежність утримати зараз своє життя так, як воно є. Ви розумієте, що якщо піти далі, ви можете думати, що а вдруг, якщо я не втримаю, ви оцінюєте себе таким чином, що ви недостатньо хороша людина, недостатньо там професіонал, недостатньо там гарна дівчина, щоб отримати ті стосунки або ті гроші, які ви хочете, тому що ви можете не втримати це, або навіть втратити те, що у вас вже є. Можливо, є якесь відчуття провини, що я не заслуговую, оце, що я зробив, це максимум. Або відчуття втрати контролю над своїм життям. От ви наче як бачите перспективі, навіть знаю, що ви бачите, куди вам розвиватися, або де шукати вам людину по інтересам. Але от вас дуже сильно спиняє оцей страх і оцей такий самокопання, самоаналіз, який не дає вам рухатися далі і розвиватися. І як же вам побороти цей стан, як же вам прибрати цю перешкоду? Ті, хто брав непарне число, я просто кожного разу дивуюсь, наскільки Таро влучно може відповідати. Це боротьба зі своїми страхами, боротьба з самим собою. У вас зараз немає ніяких людей, які вам перешкоджають, ніяких обставин. Це чисто боротьба зі своїми страхами та накручуваннями себе, що ви чогось не варті, що ви можете втратити все, що не варто ризикувати, що ви там чогось недостойні, якесь відчуття провини, що вам треба більше робити, або там піклуватися про те, що вже є, цінувати те, що вже є. Ви заслуговуєте на найкраще. І зараз ви маєте повністю зруйнувати свою якусь установку свого життя, яку ви дуже довгий час тримали, зараз прямо як по щелчку пальця під час цього відео. Карта вежа – це руйнування старого способу життя, це отаке як сніг на голову, що блін, да я достойна всього, чого тільки можна, я заслуговую на найкращого партнера, на найкращу роботу, на найкраще життя. І ви маєте прямо зараз це зрозуміти.
І далі вже рухатися в цьому напрямку. Ви маєте поступово будувати план і перспективи, як ви будете це реалізовувати. Тобто зараз головне це зрозуміти, страхи відкинути все, послати їх, більше їх немає з вами. Що ви там чогось недостойні, постійно аналізувати себе, критикувати себе. Навіщо вам це треба? Вам треба просто рухатися, рухатися вперед до своєї мети без страхів, тому що вони вас обмежать. У вас є і талант, і краса, і розум, і інтелект, щоб всього цього досягнути. Але просто треба це собі дозволити. Тому що ви не дозволяєте, ви постійно аналізуєте свої дії, ви постійно критикуєте себе і боїтеся втратити контроль над своїм життям через це. Тому, будь ласка, боріться з собою, боріться зі своїми страхами. Це не те, на що ви маєте витратити своє життя. Ви маєте досягти найкращого в своєму житті, і я думаю, у вас це вийде. Я знаю, що зараз всі, хто залишився до кінця цього відео, неважливо від того, який варіант розкладу ви обрали, ви 100% хоч трошки побачили себе в цій ситуації. І навіть я не розповідаю детально, але я думаю, кожен себе побачив у розкладі. Тому дуже дякую вам за те, що ви подивилися це відео. І також я від вас очікую також фідбеку за свою працю. Це підписка та лайк на це відео. Це енергообмін зі мною та цим всесвітом за те, що він дав вам відповідь, що вам зробити, щоб подолати перешкоди до своєї мети, до свого розвитку, до здійснення своїх мрій. Всім дякую за перегляд. Сподіваюся на енергообмін від вас. Дуже всім вдячна.